В таких ситуаціях, як приймати кохання, так, відкривати серце, тут ми повинні відпускати контроль.
Як захочеш, так і буде.
І дозволяти собі.
Жити без але, я ще називаю. Я хочу, але в людей є. Просто я хочу, так і буде.
Віра і воля.
Ну да.
І оцю волю в собі, тому що воля не це, що ти один раз її проробив, і вона в тебе появилась і не щезає.
Привіт, ви на каналі Наталії Грещук. І сьогодні зі мною моя гостя, учасниця ретриту Аліна. І сьогодні поговоримо про її результати. І давай поговоримо про любов. Що ти зрозуміла?
Що я зрозуміла? Для себе зрозуміла, що треба бути відкритою. В першу чергу треба мати відкрите серце, йти по своїх відчуттях і не боятися відчувати це,
А що це значить? От як це йти по відчуттях? Як ти це тепер розумієш?
не включати мислення, а це, що йде звідси, від серця, і не боятись того, і приймати.
Як тобі цей сам процес? Сам ретрит і взагалі робота? Ти вже зі мною давно працюєш?
Так, я вже з вами більше року і дуже задоволена, і бачу в собі великі зміни, тому що розкриваюся з іншої сторони для себе, звільняюсь від всього непотрібного, що мені нав'язали суспільство і середовище, в якому живемо, тому що в житті все не так, як ми собі це уявляємо в голові, що все зовсім по-іншому, більш масштабно. Завдяки роботі над собою ти починаєш цінувати життя набагато більше і набагато більше насолоджуватись ним і цінувати більше, більше маленькі моменти в житті, проводження життя з донечкою. Самі прості моменти в житті – це просто попити кави з таким видом, як ми проводимо ретрит сьогодні. Це просто насолода. І дякую вам, Наталя, за ці моменти від щирого серця.
Прошу. Нас от ці краєвиди нас оточують. Ми, заперши свої коморки, не дозволяємо собі їх бачити. Знаєш, вони довкола нас, ми ж всі живемо на одній і тій же землі. Знаєш, а от через свої ці можна, не можна, дозволяю, не дозволяю. От, ти тепер вже це точно зрозуміла. Як це собі дозволяти повністю?
Повністю просто не ставити обмежень. Захотілось, Пішов і зробив, організував, зробив кроки, дії і все.
А що зрозуміло про контроль?
<laughs> Олю мучила. Контроль відпускати, тому що ну, все, я зрозуміла теж для себе, що потрібно баланс в цьому. Може, цей контроль в якихось ситуаціях він
Та, за кермом.
в мінімальній мірі він нам допомагає, а в таких ситуаціях, як приймати кохання, так, відкривати серце, тут ми повинні відпускати контроль і просто йти от,
Там орієнтир відчуття, да.
Так, за відчуттями. І контроль в таких ситуаціях відпускаємо, а мінімальний включаємо.
Будуть дивитися глядачі. Що би ти їм, ну, так от, ти як учасник, як з тої сторони, знаєш, по той бік, що би ти їм, от, як би ти мене охарактеризувала для інших, хто дивиться, такі, ну, що ж це вона, хто вона така, що вона це, щось.
Угу.
Ну, що би ти їм сказала?
Ну, для мене, я не знаю, це навіть не знаю, як описати словами, ну, приклад людини, яка надихає йти до змін, рости не обмежувати себе, рости в своїх бажаннях, в своєму масштабі. Це дуже цінно. Ця вся інформація, яка дається для роботи над собою, над своїм внутрішнім світом і не тільки над внутрішнім, і стосунками зі світом, з ближніми. Дуже цінно, і я безмежно вам дякую за цей досвід. І я думаю, що на цьому моя робота наді мною не зупиниться. І робота з вами.
Це робота в життя, довжиною життя. Робота над собою.
Так, вона ніколи не закінчиться, тому є над чим працювати, над чим рости, і що усвідомлювати. І завжди я знаю, що буде більше, тому що життя воно ніколи не закінчується. Тому що воно закінчується тут, але починається десь в іншому місці.
Цей процес такий багатовимірний. Отже, а от ще скажи таке, ти зрозуміла для себе от оці викривлення у світі? Якісь ключові такі ілюзії, в які люди застрягають, знаєш? Приходила тобі ця інформація тут у мене, на цьому ретриті?
Ну, ілюзії на рахунок оце, що я сказала, що нам нав'язують оці ілюзії, так, як програмують нас, чи школа, чи навіть, я можу сказати, навіть батьки, як росли, вони проживали своє життя, але ми це переймаємо від батьків і від оточуючих, яких Які від людей, яких нас оточують, і тому ми бачимо через цю призму, як поглядів наших батьків, нашого соціуму.
Та призма нам показує ті ж результати. А ми ж то хочемо завжди нові, бо тому що ми нове зерно.
Угу.
Ну, нам треба нові результати. І через цю невідповідність, я вам розказувала про цей закон, створюється важкість.
Угу.
І ми від цього страждаємо. Тому ці призми треба знімати з старого життя і створювати собі нові майндсети. От ми, в принципі, цим і займаємося, створити нові ці візії і туди йти вже без цього, без цієї важкості і відсікати всі невідповідності. От оці недо, що я розказувала вчора.
Так, без сумнівів, без якихось своїх критики, невпевненості в собі. Сіяти в собі оці зерна впевненості, любові до себе. Це саме головне, що я зрозуміла.
Та оце як захочеш, так і буде.
І дозволяти собі, головне, та, що ти захотів собі дозволити, тому що і ставити не себе, я ж для себе зрозуміла, не там на якесь останнє місце.
Та жити без але, я ще називаю.
Так.
Я хочу, але в людей є, знаєш?
Угу.
Просто я хочу, так і буде.
Так. Головне в це вірити.
Такий девіз.
Віра і воля.
Ну, да.
І оцю волю в собі. Тому що воля не це, що ти один раз її проробив, і вона в тебе появилась і не щезає. А та, як кубики преси, якщо вона десь не туди, знов вертатися до цієї.
Так, як кубики преса. Угу. Зайшов, так. Неправильне харчування, кубики преса пройшли. То саме і з волею. Та, це наша відповідальність, основна.
Так, це наша от, бути відповідальними, це я теж зрозуміла, що брати все в свої руки і там ні на кого як кажуть, не відкладати на інших людей свої.
Основна. Угу. А як же тоді з чоловіком? От взяла вся жінка в свої руки, що тоді робити чоловіку, якщо в неї все в руках?
Ну, це помилка.
Часто ця невідповідність є. А як це брати відповідальність і при тому ще й давати, щоб чоловік щось там робив?
Угу. Ну, це я за свій стан. Це у мене в моєму житті була оця помилка, це просто особистий досвід. Я притягнула на себе це одіяло, та, роль чоловіка, і я все в сім'ї робила сама, і чоловік взяв роль жінки і розслабився. І я зрозуміла, що жінці потрібно розслаблятись і давати можливість проявлятись чоловікові. І тоді буде в сім'ї оцей баланс.
Та, давати можливість чоловікові напрягатися. <laughs> На то, А то якщо...
Так, так. Стимулювати його, але якось по-іншому, по-жіночому, вчитись цієї жіночності, ніжності. Навіть я би сказала, так як моя прабабця говорила колись, цієї жіночої хитрості і мудрості жіночої.
Угу. Так.
Що воно, так як у нас в університетах і школах цього не вчать. Оце саме головне, от життя школа, так як ми проходили з вами курси, і це правда. От я наскільки задумувалась, якби дітей наших вчили це.
Ну, я думаю про це. Може, я...
<laughs> І зробіть це, тому що це для майбутнього покоління, це от йога, школа правил просто життя. Нас ніхто не вчив, тому ми йдемо набагато довше в цей шлях. Його можна, так як ви кажете, можна зробити набагато коротшим.
Ну, його знають 3% населення, насправді. Ці правила, це правила, вони живуть мільйонери, мультимільйонери доларові. Це, що я вам розказала, там нема цього всього. Там є чітко, ти завжди береш те, що хочеш. Ти знаєш, що таке відповідність і оці всі правила, ти дисциплінований і так далі. Так, якщо дитина не родилась в такій сім'ї
Угу.
і не прийняла то, що їй все, знаєш, якби наготове, вона реально кармою своєю заслужила це. І коли діти не приймають оцю даність багатства, вони можуть піти в наркотики, от оце все, знаєш, вони просто саботують від цього. Але ну, це інша дорога, я про це теж розказую. Але от коли, якщо б знали це решта людей, то просто більше би було взагалі населення багатшим і щасливішим.
Щасливим.
Так.
Саме головне, так, цей стан щастя, насолоди, щастя в моменті,
Угу.
який ми втрачаємо, тому що оці всі нав'язані програми, це, що нам розказували, як правильно.
Але з цього стану його плутають з тим станом медитації і станом, життєвим станом, не можуть це притягнути одне на друге. Ну, в моменті ми там побули в медитації, а жити то як? Як жити в моменті? От у цей момент. Як ти зрозуміла для себе?
Ну, оце, от стан там ми в медитації його зловили, але потрібно робити дії.
Угу.
Дії. Після на цьому стані діяти з любові,
Так, ресурсні дії, якщо ми починаємо з ресурсу, з того, який ми взяли з медитації, ми почали ресурсно діяти не зі страху, що мені не стане грошей, ще чогось там.
наповнення.
Ми зі страху заробляємо тільки на свій страх. А коли ми йдемо з ресурсу, ми створюємо новий свій рівень. І от Оце ж кожен своїми словами, а я так от для всіх, щоб стало більше зрозуміло, от тільки це відслідковувати завжди. Я зараз це дія зі страху, оце, а в моменті, те, що ти кажеш, це от якраз ресурс.
Угу.
Я з стану хто, ким я є по своїй суті.
Угу.
Ми з тобою це стан яжінка.
Так, це наша задача, так як ви <laughs> завжди нам повторюєте, і це правильно, тому що воно врізається, оці ваші фрази, деколи вони настільки врізаються в голову і просто допомагають тобі в пам'ять, та? І допомагають тобі рухатись, тому що є моменти, та? Ми ж всі, це нормально, мені здається, що ми
Та, ми завжди заземляємося, от потім назад.
земляємося, але оці речі, що ви нас вчите, це, ну, настільки воно дає сили і натхнення. І вам дякуємо дуже за це. Безмежно дякую.
А вам дякую, що ви от старанно <laughs> вчитеся.
<laughs> Дякую.
Все, дякую тобі.
Дякую, Наталя.
Бажаю тобі от процвітання всім твоїм сферам.
Дякую. Дуже дякую.
І щоб все в тебе вийшло, можна, треба.
Можна вас обняти?
Рада, в тебе все вийде.
Дякую,
Просто внутрішній компас, що він в тебе завжди показував тобі вірний шлях.
Наталя. <laughs> Дякую, Наталя. Дуже дякую.
Дякую всім. До зустрічі.